Збито 6 крилатих ракет та 133 ворожих БПЛА, 79 безпілотників не досягли цілей, локаційно втрачені. У ніч на 25 лютого 2025 року із 19:00 24 лютого противник атакував 213 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, РФ, а також завдав удару сімома крилатими ракетами Х-101 із літаків стратегічної авіації Ту-95 мілісекунд. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на 11:00 підтверджено збиття шести крилатих ракет Х-101 та ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. 79 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина та Житомирщина.